Науково-дослідна робота на тему «Стан лісових насаджень у селі Нижня Яблунька» виконала учениця сьомого класу Хорт Анна, член учнівського лісництва «Лісове серце», керівник Васьків Леся Василівна, вчитель біології. Ліси є надзвичайно важливою складовою екосистеми, адже вони очищують повітря, зберігають вологу, є домом для численних видів тварин і рослин, що відіграють ключову роль у підтриманні екологічної рівноваги. Село Нижня Яблунька, що розташоване в Боринській громаді Львівської області, має багаті лісові масиви, які виконують не лише екологічну, але й господарську. Стан лісових насаджень. Здорові ділянку лісу становлять близько шістдесят відсотків. Ці насадження мають густу крону, добру регенерацію, відсутність ознак шкідників. Проблемні зони сорок відсотків мають ознаки вирубки, ерозії ґрунтів, ураження хвої шкідниками, короїдом, а також підсушування через зміну кліматичних умов. Вплив діяльності людини спостерігається несанкціоноване вирубування дерев, накопичення сміть вздовж туристичних маршрутів. Екологічні загрози: зниження біорізноманіття через зменшення площі природних лісів, підвищення ризику зсувів через вирубку лісів на схилах, поширення інвазивних видів рослин, стихійні сміттєзвалища, що псують естетичний вигляд та шкодять флорі й фауні. Результати дослідження. Під час обстеження було виявлено декілька ділянок з вирубаними деревами, зокрема на південному схилі масиву. Частина дерев має ознаки захворювання, трухлявість, ураження грибами, висихання гілок, найбільш уражені буки та ялини. Пропозиції та рекомендації. Впровадження програм еколого-освітньої роботи серед населення, посилення контролю за вирубки та розширення охоронних територій, створення шкільного екопатруля з учнів для участі у прибираннях та моніторингу стану лісу, посадка молодих дерев на місці вирубування площ, шляхи покращення стану лісів. Розширення природних зон, впровадження програм сталого лісокористування, посилення контролю за вирубкою, залучення місцевого населення до догляду за лісами, проведення екологічної просвіти у школах. Аналіз стану дерев. Здорові сто двадцять – шістдесят відсотків, уражені шістдесят – тридцять відсотків, сухостійні або мертві двадцять – десять відсотків. Висновок. Ліси села Нижня Яблунька загалом перебувають у задовільному стані, проте існує низька